Навчальні конференції для вчителів середніх загальноосвітніх закладів області в Дніпропетровському університеті імені Альфреда Нобеля запровадили ще 8 років тому. Причому не лише для викладачів іноземних мов. У виші відзначають, світ стрімко змінюється і сфера освіти в тому числі. Натомість сучасних посібників для науки у школах не вистачає. Тому вони і вирішили допомогти та час від часу проводять подібні семінари. Примітимо, педагоги радіють даній ініціативі і намагаються не пропускати жодного методичного навчання.
Стараюсь посещать так часто, как это только возможно. Я считаю, что это насущная необходимость для тех преподавателей, которые хотят постоянно свой профессиональный уровень повышать и усовершенствовать.
У меня есть возможность узнавать о новых тенденциях преподавания, о новых методиках, которые предлагают наши издательства. У нас нет возможности выезжать часто, допустим, в Киев, поэтому, скажем так, иметь такие семинары на месте – это, ну, очень необходимо на самом деле.
На черговий регіональний семінар «Оптимальні методики викладання англійської мови підліткам» приїхали більше 100 викладачів, оскільки педагоги переконані, краще за вищу школу про найновіші погляди на навчальний процес і новітні методики викладання їм ніхто не розповість. Саме тому більшість із присутніх у залі були тут не вперше. Тим більше подібні семінари завжди проходять за активної участі відомих видавництв, що спеціалізуються на навчальній літературі.
Проводим их чаще всего совместно с британскими издательствами для того, чтобы ознакомить учителей школ с наиболее передовыми подходами и наиболее передовыми учебными материалами в плане изучения английского языка.
Організатори заходу запевняють, їх основна мета – підвищення фахової майстерності викладачів англійської мови. Причому сьогоднішній практикум – лише частина великої комплексної програми університету з підвищення кваліфікації шкільних педагогів. Відтак цього разу на викладачів чекали новітні розробки у викладанні англійської, майстер-класи та семінар, присвячений мотивації підлітків. Бо це найскладніший контингент для вчителів, говорять експерти британського видавництва Oxford University Press. Зауважимо, ця установа спільно з Міносвіти України працює в нас не один десяток років і була першою, чиї підручники були рекомендовані для навчання в українських школах.
Мы будем рассматривать различные типы заданий, которые можно использовать в школе, на уроках английского языка, причем практически с разным возрастом, несмотря на то, что все-таки посвящать мы будем больше время подросткам, потому что это самый сложный период в изучении иностранного языка, у них пропадает мотивация, и нам важно эту мотивацию все-таки сохранить.
Альона Вєтрова, Ростислав Мілов, Об'єктив, 27 канал.